Малята, давайте роздивимось перші весняні квіти. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте роздивимось найкрасивішу весняну квітку – блакитний пролісок. Хтось сказав, що в дубовому лісі навесні два неба, одне над головою, інше під ногами. Проліску не страшні весняні заморозки, тому що в клітинах цієї рослини міститься підвищена кількість цукру. Ось такий красивий пролісок весняний. Слідуча квітка – підсніжник. Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене, холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Англійці називають цю квітку сніговою краплею, німці – сніговою конвалією, а в Україні її прозвали підсніжником і вважають символом початку весни. Підсніжники здатні рости під снігом та швидко зацвітати після його танення. Пережити морози їм допомагає своєрідний чохол з тоненьких волосків біля основи стебла. Попри високу витривалість та розповсюдження майже всією країною, підсніжник занесено до Червоної книги як вразливі через зменшення кількості особин. Тільки для продажу щороку в Україні знищується близько двадцяти мільйонів підсніжників. Закликаю вас не рвати, не купувати і не дарувати підсніжники. Краще відвідайте найближчий парк чи ліс, щоб побачити їх. Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині та блакитні квіти. Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного.
Крокус, або ще його називають шафран, квітка відома людині з глибокої давнини. Крокус – символ ранкової зорі. Не встигне сонечко розтопити міцний сніговий настіл, а вже крізь зашкарублу крижану брилу пробиваються тендітні пуп'янки, розкриваючись назустріч весняному небу. Це шафран. Здається, ніби великі квіти виткнулись прямісінько з землі. У крокуса квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска і підсніжника. Вони тоненькі, немов ниточка. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Давайте роздивимось тюльпани. Це популярні яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів, різної форми. Назва квітки перська, що в перекладі означає тюрбан. Форма квіток тюльпана нагадує чалму. Батьківщиною тюльпана є країна Нідерланди, звідки вони поширилися в різні країни світу. У нашій країні їх теж дуже багато. Виростають тюльпани з цибулин. Висаджувати ці цибулини потрібно до морозів, щоб вони вкоренилися, і тоді тюльпани вас будуть радувати своїм цвітінням. Навесні, як тільки починають дощі лити теплі з небес, гіацинт свої кучері розпускає і дивний запах ллє навкруги. Давайте познайомимось з гіацинтом. Ця рослина є відмінним медоносом, який обожнюють бджоли, джмелі, оси і безліч інших комах. Вважається, що гіацинт вперше з'явився в Малій Азії. В Нідерланди квітка потрапила дуже незвичайним способом. Її туди доставили з розбитого штормом корабля. Гіацинт спробували укоренити, і він добре прижився і почав цвісти. Відтінки забарвлення гіацинту мають широку палітру. І білі, і червоні, рожеві, лілові, сині, блідно-жовті. За формою квіток гіацинти бувають простими або махровими. Це дуже красива квітка, пахуча.
Слідуча весняна квітка конвалія. У конвалії листки заховали квіточки, білосніжні намистинки, як маленькі горошинки. Крім краси, конвалія відома ніжним тонким запахом. Ефірну олію конвалії використовують для приготування дорогих парфумів. Медична промисловість на основі цієї рослини робить корисні ліки для стимулювання сердечної діяльності, а також заспокійливі препарати. Давайте і ми подивимось на цю красиву біленьку квіточку, яка складається з багатьох дзвіночків. Далі роздивимось квітку нарциса. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Нарцис – це прекрасні квіти, які прикрашають незліченну кількість садів по всьому світу. Ніжні та ароматні, вони є справжнім втіленням природної краси. За ними потрібен певний е, ухід, що, звичайно, не зупиняє завзятих садівників, бажаючих прикрасити своє житло або дачну ділянку. Але ви повинні знати, що нарциси – це отруйні квіти. Спроба вжити їх в їжу будь-якої частини квіточки може призвести до смертельного отруєння. Тому тільки милуйтеся ними. Слідуча квітка – ірис. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі. Промінчики найперші, світанкові, блищать на пелюсточках у росі. Ірис має ще дві народні назви – півник і голубчик. Квітка ірису трохи нагадує орхідею. У нього гарні ніжні пуп'янки, що зачаровують своїми фарбами. Рослина ірис – багаторічна культура. Сьогодні іриси вирощують не тільки в якості прикраси саду, вони використовуються у виробництві кондитерських виробів, є навіть варення з квіток ірису, а також у парфумерії і медицині. Бережіть, будь ласка, квіти, не треба їх рвати, милуйтеся ними.